Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Все. Привіт, малята! Давайте познайомимося з вами. Мене звуть Добрячок. А це ось моя оселя, де я мешкаю. Сюди люблять приходити мої друзі. Отож запрошую і вас. Заходьте, ми весело з вами проведемо час. Хто там? Заходьте.
Це ми.
Привіт, дівчатка! Скажіть, будь ласка, а як вас звати?
Мене звати Даша. Мене Гануся. Ми вийшли на прогулянку і ось на галявині натрапили на велику нору з дверима. Нам стало цікаво, і ось ми тут.
Ну що ж, дівчатка, заходьте, сідайте. Сідайте біля мене.
А ти що тут живеш?
Так, це моя оселя. Тут я живу. Сюди приношу смачні запаси на зиму. Погляньте, скільки в мене їх є багато.
Смачні запас, я ж так люблю все смачненьке.
Дівчата, схаменіться, що ви робите? Ану, йдіть сюди, ну, сідайте, дівчатка, сідайте. Ой, які ж ви нетерплячі.
Та це вона нетерпляча, я ще можу трішечки почекати. Сама ти така, бо я найтерплячіша дівчинка на світі. Угу, угу.
То ви ще й сварливі.
Та це в мене так випадково вийшло, це вона винна. Це в тебе так випадково вийшло, не обманюй, бо я ніколи ні з ким не сперечаюсь.
Ой, малята, мені здається, що ці дівчатка до всього ще й обманюють. Що ж із ними робити? Як важко, коли поруч із вами є хтось не дуже вихований. От, наприклад, у мене є одна сусідка. Вона, до речі, тут недалеко мешкає. Так от, до чого ж негарно поводиться, все норовить, когось обманути, перехитрити хоче.
А хто це? Хто це?
Зараз я вам розкажу, а ще краще давайте подивимося.
Вона живе в норці. В лісі. Вона ховається, щоб когось з'їсти. Її бояться зайчики. Вона любить їсти кроликів. Білочку,
Зайчика, е, капусточку,
няшу,
кашку молочну
зайчика.
і рибку ще.
Бегает быстро и скакает, как вона ходить так.
Вона дуже з волком, з ведмедем і з бичком.
Вона дуже хитра. Хитра. Вона хитренька.
Хитренька,
Вона хоче розчисти курку. Пухнаста.
оранжева,
Розовеньке. Червона вона кольору. Вона красна. Дуже длинний в неї хвост. Оранжевий і білий. В неї чотири ноги.
і ще зубаста.
Її голова круглий.
Вона красива, тільки вуха от такі, як в кеті.
Вушки остренькі. І глазки овальні.
Її носик з от таким кругленьким кружечком чорним.
Носик дає схоже до крокодила.
Це, напевно, лисичка.
Молодці! Здогадалися, правильно. Правда ж негарно поводитись нечемно?
Так.
А що ж мені робити з вами, дівчатка, що ж робити? Так хочеться допомогти вам. А ось що, придумав. Відкрию я школу добрих порад для Ганусі і Даші, а ще для всіх, хто хоче бути вихованим, щоб допомагати дітям, бути чемними, слухняними. То як ви ж, дівчата?
Знову школа.
Це ж незвичайна школа, тут не буде двійок і зауважень, поганих записів у щоденнику, не буде довгих уроків і важких домашніх завдань.
А що ж тоді буде?
А ось приходьте наступного разу і побачите. Що з дівчатками тут довго сидимо? Давайте трішечки розімнемося, проведемо фізкульт хвилинку. Згода, добре?
Так.
Фізкульт хвилинка.
Лисенята по порядку вийшли зранку на зарядку, не стояли ні хвилинки, починали із розминки. Лапки вгору, лапки вниз, і до сонця потялись, і великі, і малі нахилялись до землі. Лапки вгору, лапки вниз, і до сонця потялись, і великі, і малі нахилялись до землі. Кілька раз поприсідали, на двох лапках пострибали, головою покрутили, вітрячка ми не зробили. Кілька раз поприсідали, на двох лапках пострибали, головою покрутили, вітрячка ми не зробили. Потім дружно всі разом посідали під дубком, потім дружно всі разом посідали під дубком.
Молодці! Зробили зарядку для тіла, а тепер давайте зараз зробимо зарядку для язика.
Скоромовки.
Спробуйте повторити за мною.
Так, так.
І ви, малята, теж. Три рублі рублями, рубль копійками, рубль так, та й п'ятак, три копійки по копійці, та й копійка так.
Три рубля.
Три рублі рублями.
Не так, послухайте ще раз. Три рублі рублями, рубль копійками, рубль так, та й п'ятак, три копійки по копійці, та й копійка так.
Ого, як швидко!
А я ще можу швидше. Три рублі рублями, рубль копійками, рубль так, та й п'ятак, три копійки по копійці, та й копійка так.
Ого, як швидко!
А ви так можете? Корисні поради.
Ой, хтось дзвонить.
Хтось телефонує. Зараз, швиденько. Алло, привіт. Що, що, захворів? О, і температура є, і кашляєш. О, в мене є чудовий рецепт від застуди. Мене завжди лікувала бабуся так, коли я в дитинстві хворів. Спробуй калиновий чай. Знаю, що допоможе. Ну все, до побачення. Не хворій, їжачок стоголочок. Добре, все, бувай. Дівчатка, до мене тільки що телефонував мій давній приятель, їжачок стоголочок. Ой, він захворів, і я йому порадив чудовий рецепт від застуди – калиновий чай. А ви, дівчатка, хочете навчитись калиновий чай робити?
Так.
Так.
А допоможете мені?
Так.
Так.
Ось, Дашка, бери яблучка, поставно. А ти, Гануся, подай на мені, будь ласка, кухоль з водичкою. Пустий кухоль подай. І калинку.
Якщо ви відчуваєте симптоми застуди, тоді треба в справу пускати калиновий чай, приготовлений особливим способом. Ось берете літровий кухоль. І ще беремо кип'яточок, дівчатка. Ой, обережно, тому що це кип'яток. Кладете туди гілочку у кухоль калинки. Допоможіть мені, будь ласка. Якщо немає свіжої, можна поставити засушену і кидайте туди обов'язково з, гіля... з гілячками. І ось заливаємо все це кип'ятком. Зверніть увагу, дівчатка, що важливо не тільки, щоб ягоди були, а ще й були гілячки на калинці. Тоді воно буде ефективне і допоможе. О, ось. І накриваємо. Дякую, Даша. А ну, дівчатка, подайте мені, будь ласка, ложечку і кружечки. О. Коли вода схолоне і стане теплою, можна додати столову ложечку меду. Якщо ви захворіли, залазимо під ковдру і намагаємося випити весь цей чай. І наступного дня ви прокинетеся, дівчатка, здоровими. Друзі, якщо ви раптом застудилися, не гайте часу, а скористайтеся моїм рецептом і поскоріше одужайте, щоб прийти до мене в школу добрих порад. Я з нетерпінням чекатиму на зустріч із вами. Ну що, дівчатка, сподобалось вам тут у мене в гостях?
Так.
До побачення, малята!
До зустрічі.
До наступної зустрічі!
Пока. Пока.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.